Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Вікторія і я розкажу вам погоду на шістнадцяте липня. У Тернополі шістнадцятого липня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять один – тридцять градусів, а вночі сімнадцять – двадцять п'ять градусів тепла. На Тернопільщині шістнадцятого липня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять один – тридцять градусів, а вночі сімнадцять – двадцять п'ять градусів тепла. Передаю всім близьким привіт, бажаю всім людям хорошого дня і слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.